Перший тиждень Великого посту, понеділок. Слово дня. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте Євангелію. Марка один, один, п'ятнадцять. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано пророка Ісаї: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його. Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідавши хрещення, покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти єси син мій любий, у тобі моє подобання. І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте Євангелію. Подумай сьогодні, чому свою проповідь Євангелія Ісус пов'язує зі закликом до покаяння.
Час посту – добра нагода усвідомити свої гріхи і щиро покаятися в них. Сповідаюся тобі, Спасе, згрішив, згрішив я перед тобою, але відпусти і прости мені. Згрішив я один перед тобою, згрішив і більше за всіх. Але, Христе, спаси, не відкинь мене.